Напередодні найбільшого свята українців, Дня Незалежності, слід згадати, як починалося відновлення української суверенної державності у кінці 80-х років, на початку 90-х. Українці тоді використали свій шанс відновити свою багато-багато вікову, тисячорічну українську незалежну державу. Ось одна зі сторінок живої історії, бо я учасниця цих подій, то й можу говорити не глобально про історичні події, це справа професіоналів, істориків, а просто відкрити вам, шановні слухачі, одну сторіночку живої історії, розповіді очевидниці і учасниці відновлення української держави. Кінець 80-х років, ХХ століття добігає свого кінця. Виникають організації. Громадська організація Товариства української мови імені Тараса Шевченка, пізніше додалося Товариство «Просвіта». І громадсько-політична організація Народний рух України за перебудову. Потім частинку за перебудову зняли. Які були обставини виникнення цих організацій, які зіграли ключову роль у здобутті незалежності? Обставини були різноманітні, але всі вони означали послаблення як комуністичного режиму, так і Московської імперії, її ваги у світі, її внутрішньої ваги в цілому. Чорнобильська трагедія, катастрофа. З'явилась приказка «Хай живе КПРС на Чорнобильській АЕС». Всі розуміли, на кому провина. Програна війна в Афганістані, покладені тисячі життів українців невідомо заради чого. Теж загальне розчарування і внутрішній протест народу. Зубожіння, відкриті вже частково кордони, люди бачать засоби масової інформації, люди бачать, що Захід не загниває, як твердила пропаганда, а навпаки, рівень життя робітника, селянина, вчителя, науковця там значно вищий, ніж в СРСР.
І, звичайно, національний чинник. Гинули мови. Гинули національні мови. Просто зі сльозами я згадую своє вчителювання в 80-х роках в нашому південному Бердянську. Коли я приїхала туди вчителювати в 75-му році, закрили останню українську школу. Всі були з російською мовою навчання. Невелика кількість годин. І головне, було прийнято закон по всьому Радянському Союзу, що в школах з російською мовою навчання, а їх була абсолютна більшість, українська мова і література не є обов'язковим предметом. Я про це буду розповідати своїм студентам-філологам, скільки буду викладати, щоб вони цінували те, що мають. Від фізкультури не можна було повністю звільнитися, навіть якщо ти хворий, була спеціальна група. Від співів, навіть якщо в тебе немає слуху. А от українську мову достатньо було батькам написати заяву на ім'я директора, і наступного дня уже їхня дитина не вчила українську мову і додаток до того літературу. Отримувала дипломи, атестати, золоті медалі і прочерк «Українська мова, література». Ось таке жахливе приниження, яке переживали всі поневолені нації в Московії. Ось це були обставини. А причини вона була одна. Але яка це була причина? Українці отримали шанс на відновлення своєї суверенної держави. Бо коли тільки послаблялась Російська імперія, українці відразу ставали до боротьби за свою державність. Колись їм це вдавалося, колись не вдавалося, вигравали, програвали ці битви, вигравали тимчасово, як на початку ХХ століття, коли була створена Українська Народна Республіка. І ось новий шанс. Це й була єдина, але така вагома причина. І вона призвела до того, що організації, які стали проводом, бо нації завжди потрібен провід, повинні бути провідники, повинні бути організації, які будуть вести народ до своєї мети. Спочатку було створено культурологічну організацію, це були 11-12 лютого 1989 року, будинок кіно, Київ, установча конференція, створено Товариство української мови імені Тараса Шевченка. І через кілька місяців, вересень того ж 89-го року, в будинку культури Політехнічного університету в Києві створено Народний рух України за перебудову. Провід з'явився, мета була зрозуміла, треба було діяти.
Як це було наживо? Як уявити ось ці кадри, які дійсно показували, що ж робили люди, як створювалися ці організації. Я була учасницею, тому скажу про те, що я сама бачила і брала участь. Південно-український Бердянськ, 88-й рік. Академік Русанівський в Києві звернувся з закликом створити товариство шанувальників української мови. Так це м'яко називалося. Я вчителька, просто вчителька в російськомовній школі. Пишу статтю в газету місцеву, яку називаю так провокативно «Є така країна Україна, де живуть Шевченко і Франко», рядки з Петра Скунця, поета-шістдесятника, бо країни України тоді не було, була тільки республіка в СРСР. І закликаю бердянців прийти о такій-то годині, 3 грудня ввечері о 19 в центр міста до школи і створити цю організацію. Початок зими, перша завірюха, я сама одна, однісінька, іду до цієї школи, стою, чекаю, нікого немає. І потім підходять четверо: подружжя художника Хоменка, робітник Собко Юрій і старшокласниця Лада Чимоніна. Я ніколи не забуду цих людей, які згодні вступати в товариство української мови. Ми з ними говоримо, але установчі збори відкладаємо. Я берусь за це більш ґрунтовно, зустрічаюсь з конкретними людьми, вчителями, викладачами університету. І 21 грудня в середній школі 16, де я вчителювала, відбулись установчі збори. І створено було Бердянське товариство української мови. Можливо, це перше було товариство на півдні України. Я ще не знаю точної статистики, але що одне з перших, це безсумнівно. Ми визначили пізніше делегатів і взяли участь в установчій конференції Товариства української мови у Києві. В Бердянську воно вже було створено. Отак наживо створювалися організації. Точно так Народний рух створювався. У нас були представники Української гельсінської спілки. Це була дисидентська, заборонена організація. І її представники Ігор Гринько і Василь Герус жили в той час в Бердянську. І вони допомагали створити Народний рух України. Бо нам треба було на той час створити легальні організації. Не таємні, а легальні, які б визнали. А в той час була перебудова, була гласність оголошена. Президент Горбачов намагався врятувати Радянський Союз, давши якесь послаблення, як під час Хрущовської відлиги. І нам треба було цим скористатися.
І було створено Народний рух. Я брала участь у установчій конференції Народного руху Крайового Києва і Київської області. Бо моя мама вже тоді жила в Переяславі, і щоліта я була в Переяславі. І як представницю вже Товариства української мови мене запросили на створення Крайового руху Києва і Київської області. Ці збори відбулися теж в будинку кіно у 1 липня 89-го року. Тому я вважаю себе і рухівкою, і просвітянкою з першого дня створення цих організацій. Які люди туди входили, хто це створював. В Бердянську це були всі до одного вчителі української мови і літератури. На своєму засіданні методоб'єднання ми вирішили всі туди вступити. Це були ветерани війни і праці, яких громадив Петро Гончаренко. І це був осередок при педінституті тоді, який створив Сидір Кіраль, нині професор київський. Про Переяслав. Переяславський громаду рухівців і просвітян я влилася в 2000 році, коли переїхала сюди жити. Але я знаю <clears throat> і цих людей, і історію створення цих організацій в Переяславі. Переяславська просвіта починається з 1917 року. Її очолювала Варвара Чередниченко, а потім після неї людина знакова для мене. У мене зараз аспірантка пише про цю людину дисертацію Олександр Дорошкевич. Олександр Дорошкевич – це перший вчений методист з методики вивчення української літератури. З цієї спеціальності я доктор наук. І уявіть собі, він жив в Переяславі і очолював тут просвіту. Ми домоглися, що одна з вулиць Переяслава носить його ім'я. І народний рух створений був у Переяславі. Народне товариство української мови очолив спочатку наш професор Микола Корпанюк. Він був першим головою, потім Микола Товкайло, бандурист, археолог, і зараз Наталка Заїка. А народний рух очолив Павло Колесник Переяславський. І потім після нього був В'ячеслав Гнатюк, який нині львів'янин, вчений, і досі існує ця організація, яка згодом перетворилась на політичну партію. Ось це наживо.
Я розповім про події, про справи Товариства української мови Народного руху в СРСР. Розумієте, бо це найцікавіше до 24 серпня 1991 року. Що ми робили, перебуваючи в ворожій до нас радянській державі і твердо знаючи, що до нас усі покоління українців, які конкретними справами виступали за незалежність України, за національну ідентичність, були репресовані, розстріляні, заслані в табори, всіляким чином пригнічені. Чим ми займалися? Як ми боролися проти СРСР в СРСР? Перш за все, ми захистили українську мову і домагалися прийняття закону про мови в Українській Радянській Республіці, тоді називалось, в Українській РСР. Так цей закон називався. Його прийняли в жовтні 89-го року. Ще був тривалий час до незалежності. Як ми це робили? Ми ходили на мітинги, писали звернення до Верховної Ради, тоді ще Республіки Української. По всій Україні відбувались конференції. Найпам'ятніша мені конференція в Донецьку. Це красиве дуже місто. І ні в якому разі сьогодні не можна говорити, давайте відмовимося від Донеччини. Донецьк, який в трояндах весь утопав, зібрав українців, тумівців з усієї республіки тодішньої. Ми виступали за надання статусу державної українській мові. Наш очільник, поет Дмитро Павличко, був на чолі цього процесу, і закон було прийнято. Ми брали участь у виборах. Я була і в товаристві, і в Рухові, і так багато людей. Ми разом все це робили. Вибори, перші, вільні, дійсно альтернативні вибори 1990 року. Треба було висувати кандидатів. До мене додому приходять викладачі з пединституту і говорять: Ганна Леонідівна, тільки Товариство української мови може висунути альтернативу очільнику комуністичної партії в Бердянську. І я за це беруся. І Товариство української мови висуває Володимира Федорика. Ні один, ні другий не набирають 50%. За тими законами означало все, вибори заново. Але ми вибили з виборів комуніста. Відбувся нові вибори, вибрали інженера з заводу Володимира Шевченка і наша честь і гордість. Він війшов в Народну Раду, бо тодішній парламент, в СРСР це парламент був ще, поділився на більшість комуністи, їх було понад 300 душ, і меншість Народна Рада. І ось наш делегат був в Народній Раді. Це було теж дуже важливо. Красиві історичні свята. Треба було відновлювати історичну правду. Історична правда полягала в тому, що ми мали військо, ми мали запорожців і відзначалось 500-річчя запорозького козацтва у серпні 90-го року. В селі Капулівка на Нікопольщині біля могили Івана Сірка зібралась вся Україна. Ну це не можна передати. Із Бердянська теж ішов великий автобус, наш просвітянин Змієвський Олександр організував цю поїздку. Я була там, звичайно. Їхали до Капулівки, до маленького села. Там хода, там мітинг біля могили Сірка, потім мітинги хода в Нікополі, мітинги хода в Запоріжжі, коли мешканці Запоріжжя російськомовного витріщали на нас очі і дивилися, звідки взялося це море бандерівців, яке пливе вулицями. А я кричала: ми з Бердянська, приєднуйтесь до нас, щоб вони не думали, що це тільки західняки тут. Отже, це було надзвичайне свято. І, звісно, що найголовнішою була справа – це голосування на підтримку акту незалежності, коли прийняла Верховна Рада рішення про незалежність 24 серпня, 1 грудня був референдум. І треба було свідомість змінити людей, щоб вони проголосували за. І в Південному Бердянську 83% проголосували за незалежність. І в наше вчительство чим займалось? Бо я ж була вчителька і очолювала метод об'єднання міськрайонних вчителів української мови і літератури. Ще були заборонені письменники, а ми вже про них розповідали на уроках. Ще були заборонені релігійні свята, а ми вже колядували, щедрували, з іконами по місту ходили. І все це робилося тільки волею, волею просвітян і рухівців. Ось такі були наші справи. Я ніколи не забуду, от тільки один урок, якщо говорити про конкретику. Радянський Союз, випускний 11 клас, урок повторення творчості Шевченка. Я приходжу на урок, приношу газету і розповідаю про те, як самоспалився Ще в 70-х роках Олекса Гірник 21 січня в Каневі на могилі Шевченка в знак протесту проти русифікації окупації Росією і розкидав перед смертю по горі листівки словами Шевченка. Я їм розповідаю про Гірника, про роль слова Шевченка. І біля дошки ставлю дві книжки: Біблія, Кобзар. На одній половині дошки цитати з Біблії, на другій цитати Шевченка. Отак вводилася християнська мораль на уроки літератури, так вводилась історична правда. Ось так ми працювали. Це була конкретика справ. Всі мої друзі-соратники тих часів незабутні, дорогі, це найкращі товариші і товаришки на все життя, без сумніву. Очолювали осередки, три осередки в Бердянську. Я очолювала осередок вчительський і загалом міську організацію, осередок ветеранів війни і праці Петро Гончаренко, осередок при університеті, викладач тодішній Сидір Кіраль, нині це відомий професор, філолог, киянин. Я розповім тільки про двох своїх соратників, наймолодшого і найстаршого, щоб ви розуміли, які це були різні люди за віком, ті, що пішли боротися за незалежну Україну. Найстарший за віком був Петро Матвійович Гончаренко. Він прийшов до мене в школу ще в 88-му році і сказав: мені сказали, що ви хочете створювати товариство української мови. І я хочу, я буду громадити ветеранів. І він створив чудовий осередок ветеранів війни і праці. Туди війшов повністю хор ветеранів в міському будинку культури, яким керував Іванченко Іван, прекрасний музикант. Нині нема вже на світі ні Іванченка, ні Петра Гончаренка. Але кілька слів психологічний портрет Петра Гончаренка. Він народився в Приазов'ї. Він любив цей край надзвичайно. Він був талановитим художником. Він закінчив Луганське художнє училище, а тут Друга світова. І він геройськи пройшов всю Другу світову, борючись проти німецького нацизму, груди в орденах, ветеран війни. Після війни став викладати малювання і вести студію малювання в будинку культури. Вернувся до живопису. В Бердянському музеї зараз демонструються його картини і картини його брата, теж нашого просвітянина Івана Матвійовича Гончаренка. Ось такий характер.
Воїн, безстрашний, талант, живописець і палкий український патріот, а ще й приазовець з роду, з діда-прадіда, тобто Південна Україна, Запорізька область, Приазов'я – це наша українська земля за ментальністю, за генотипом людей, які там живуть. І наймолодший. У 88-му році я, як класний керівник, випустила клас. Це були прекрасні учні. Ми з ними робили перебудову в 16-й школі. То відмовилися металобрухт збирати, то вони випустили стінівку до Дня вчителя, де написали «Найкращий вчитель Ісус Христос». Це в Радянському Союзі, де тільки атеїзм дозволявся. І коли я їх возила в Західну Україну на екскурсії, для того, щоб вони побачили і почули живу українську мову в її природному звучанні. І коли вони закінчили школу і створювалось Товариство української мови «Народний рух», я не могла залучати учнів до заходів. Мене просто вигнали зі школи. Це СРСР був. І я залучала своїх випускників. Це з ними першими ми ходили по місту, заходили до наших друзів, колядували і щедрували. Це вони влилися разом з батьками в Товариство української мови. Це вони мене захищали, коли ми казали, що я якась страшна націоналістка, агресивна. Казали, ні, це наша вчителька, ми її знаємо. А коли треба було найсміливіших висунути на установчу конференцію Товариства української мови, тому що це створювалась перша легальна організація, невідомо чим би це завершилося. Ви пам'ятаєте всі ці процеси СВУ і так далі. То хто був обраний? Ну, звичайно, ініціаторка вчителька Ганна Токмань, найстарший герой війни Петро Гончаренко і наймолодшенький, тоді робітник взуттєвої фабрики, який щойно випустився зі школи, Олексій Кайда. Отепер про наймолодшенького Олексія Кайду. Якщо говорять найкращий учень, то я можу відразу сказати без всякого сумніву, мій найкращий учень Олексій Кайда. Він довів, що ті цінності, які закладались на уроках української мови і літератури, можуть стати найвищими в ієрархії в своєму житті. Олексій Кайда – просвітянин, рухівець, учасник установчої конференції Товариства української мови, а далі його шлях. Львівська політехніка, освіта, партія «Свобода», Обирається в обласну раду Тернопільщини і обирається головою обласної ради Тернопільщини, хлопчик з Південного Бердянська російськомовного. Обирається сьоме скликання Верховна Рада і стає заступником голови фракції «Свобода» Олега Тягнибока. В 15-му році мобілізований, стає артилеристом. Повномасштабна війна в перший день о 6 ранку, 24-го, коли оголосили, що почалася війна, о 4 ранку почалася війна, о 6 ранку він мчав з друзями автомобілем захищати Київ. І досі він на фронті. Нині він офіцер, артилерист, не буду казати, на якому напрямку. Головнокомандувач Валерій Залужний нагородив його срібним хрестом. Ось такі люди боролися за незалежність. Ось таке різноманіття. Це був провід і для старшого покоління, і для меншого покоління, і для середнього покоління. Так творилась незалежна українська держава, відновлювалася українська держава. У філософії є поняття екзистенційний вибір. В літературознавстві я працюю на межі літературознавства і екзистенціальної філософії, тому мені це близьке. Сюрен Кіркегор, предтеча екзистенціалізму, написав працю «Або, або». Жан-Поль Сартр створив теорію екзистенційного вибору, коли сказав, кожна людина має свободу, вона приречена на свободу. Це тягар, який вона не може скинути з своїх плеч. І це свобода вибору. Людина вибирає себе, якою буде вона в тих обставинах, які склалися незалежно від неї. Ми були в ситуації екзистенційного вибору в кінці 80-х років. Стати на боротьбу за незалежну Україну, боротися проти, за збереження СРСР, чи відмовчатися, тихенько собі посидіти і чекати, хто переможе. Зараз ситуація ще гостріша, значно гостріша, бо точиться війна. Війна з Московією. І єдиним критерієм, коли ви робите вибір, екзистенційний вибір, ви вибираєте себе в обставинах російсько-української війни, є патріотизм. Ви ставите собі питання. Те, як я себе буду вести, те, яку я позицію займу, те, що я конкретно зроблю, допоможе Перемозі України в цій війні чи не допоможе? Бо не допоможе перемозі України, це означає допоможе Московії. Іншого немає. Або, або. І тому всіх закликаю до одного. Керуйтесь одним єдиним критерієм – патріотизм. Перемога України в цій війні. Слава Україні!